Вітаю! Мене звати Тетяна Кучеренко, директорка Першої української школи, і сьогодні ви дивитесь «Діалоги від першої». Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, і вона є надзвичайно важливою. До речі, в нашій школі ми маємо певні концепції, яким чином ми використовуємо це під час виховного та навчального процесів. Нас сьогодні в гостях...
Денисенко Олександра, і я коуч, магістр психології, і сьогодні ми будемо розмовляти як з наукової, так і з позиції мами, бо я мама двох дітей.
Вау! До речі, говоримо ми про мрії, яким чином мрії впливають на навчання, на виховання, чи потрібні дітям мрії, а можливо, і дорослим. Тож, перш за все, таке питання. Чи потрібно дітям мріяти?
Ну, я взагалі вважаю, що мріяти потрібно не тільки дітям, але й дорослим. Мрії нас утримують і мрії нам допомагають рухатися в майбутнє. Що стосується, чи потрібно дітям мріяти, то це обов'язково. Мало хто недооцінює те, що мрії насправді впливають на розвиток префронтальної кори головного мозку в дитини, а це розвивається лише до двадцяти п'яти років. Тобто часу не так багато, і оцей дорогоцінний час дитинства, його треба обов'язково втримати і допомагати, і розвивати в дітях любов до мрій.
Ух ти, вау. А, чи є якісь наукові а, обґрунтування, підтвердження, можливо, дослідження стосовно мрій, як вони впливають загалом на розвиток дитини?
Угу. Так, звичайно. Насправді наука досить сильно займається історією мрії, як мрія переходить в цілі, тому що перший етап будь-якої цілі – це саме мрія, і вони з'являються в дитинстві. Щодо науки, всі ми знаємо е, таку теорію самодетермінації. самодетермінації. Це три базові потреби, які є в людини – це автономія, компетентність і зв'язки. І якщо ми кажемо про автономію, то мрії якраз дають відчуття такого вибору контролю.
Угу.
Тобто, коли дитина собі мріє, вона відчуває, наче вона вибирає, що вона хоче, і вона ще й це контролює.
Ух ти.
Тобто в нас зароджується, зароджується такий момент, що ми стаємо більш впевненими в собі. І це якраз з дитинства, тут правда, <laughs> всі, всі психологи, що зараз про це розказують, так і є. Потім про компетентність. Коли дитина уявляє себе успішною, да, коли вона уявляє, як вона там буде багато заробляти, чи вона буде там суперкласним науковцем, це щось відкриє нове, це тільки підкріплює оцю впевненість в собі. Бо вони ж коли мріють, от так ще по-дитячому, в них немає в голові оцих сумнівів, а вдруг не вийде, а вдруг я там щось не винайду. Вони ж роблять це досить щиро, і, і оця свята віра в їхню ідею, вона якраз і зароджує оцю таку сталу впевненість в собі.
Ну і, звичайно, коли ми йдемо до зв'язків, ну, згадайте себе дітьми. Ну, ми не мріємо, що ми будемо самі сидіти на <laughs> облачку. Ми хочемо якогось чогось цікавого, навкруги нас люди, чи, чи ми з кимось граємося. І якраз в цих мріях ми програємо, як ми зароджуємо нові зв'язки, нові контакти між іншими людьми.
Угу.
І чому, е, тут важливий момент, чому часто кажуть, що е, класно дивитися мультики, але треба обов'язково дітей занурювати в реальне життя.
Угу.
Тому що в мультфільмах вони не можуть комунікувати. Вони не розуміють, як відповість дитина, ну, з якою вони комунікують. А в реальному житті вони цьому тренуються. І коли вони спочатку дивляться мультфільм, потім мріють, як вони це втілять, а потім ще й мають підґрунтя і втілюють це, то це найкращий момент, який зробить з дитини сто відсотків впевнену людину, яка буде не боятися комунікувати, виступати на публіки і досягати якихось успіхів.
У мене тут виникло, поки слухала таке питання, я згадала відео там, де маленький хлопчик саджає курку на велосипед, хапає його і везе, а курка залишається.
Да.
І от е, там його часто підписують, що це та дитина, якій не сказали, що в тебе не вийде. Так? Яка роль ось тут от батьківців? Е, як допомагати дитині мріяти? А, можливо, не варто чогось сказати, так?
Е, ну, взагалі, я вважаю, що в сучасному світі батькам прям треба навчити дітей мріяти. Е, бо е, коли дитина прибігає до вас і каже якусь свою геніальну ідею, зазвичай, на жаль, більшість батьків скаже, це нереально, давай потім. <laughs> Чи в мене немає часу. І ми тут прям рубаємо зразу дітям оцей поштовх до мрії. Вони починають собі сумніватися. Тобто ось е, оце е, такий адекватне дозволення дитині мріяти і фантазувати так, як вона хоче, і підтримувати цю мрію, воно допоможе дитині не бачити кордонів. В хорошому смислі цього слова, непогано.
Угу.
І що тут треба робити батьками? Батькам? Коли дитина про щось мріє, треба задати питання, а для чого це буде? Ну, давай уявимо, дитина прибігла і каже, я хочу, мрію збудувати літаючу машину. А для чого ця машина? А що ти бачиш в ній цінного? А як вона буде літати? Тобто дати дитині питання, які розширять її мрію. Що це не тільки машина, і вона там летить, а вона дасть оцей поштовх думати далі пролонговано, як це можна реалізувати.
Угу.
От, ну, будуть з'являтися відповідно віку, звичайно, якісь моменти, і буде ця цепочка, що можна щось реалізувати. Бо якщо навіть ми зараз озирнемося навкруги нас, те саме світло, колись просто було темно в якійсь хатинці, і хтось мріяв, щоб було світло. Тобто все, що нас оточує, це спочатку чиясь мрія.
Вау.
Неважливо, до чого ми зараз не доторкнемося.
<laughs>
Навіть ми, люди, це мрія наших батьків.
Це просто звучить настільки а, глибоко. В мене зараз, мабуть, весь світ змінився в моєму <laughs> баченні. Мені здається, це потрібно частіше розказувати. Це має бути прям як так великими літерами написано на якійсь будівлі, тому що ну, це великий сенс, це дуже багато речей змінює.
Да.
В тебе був поганий день, ти сьогодні їдеш, бачиш авто, і ти розумієш, що це була чиясь мрія.
Мрія. Да. І виходить, і тут важливо і дорослим це розуміти.
Так.
Бо коли дорослі зрозуміють, що будь-яка наша мрія, вона точно реалізується. Ну, е, для дорослих можу дати пораду, е, просто подивіться на книжки фентезі, які писалися там, не знаю, сімдесят-вісімдесят років назад, і скільки всього зараз відбувається, те, що колись здавалося фантастикою.
Угу.
Це те, що ми можемо, це те, що ми можемо перевірити.
Ну так. <laughs> Так.
І те саме, якщо дорослі будуть в це вірити, то вони, відповідно, будуть це транслювати дітям. І коли дорослий вірить, йому цікавіше з дитиною говорити про ці мрії.
Ну так, це точно.
Бо коли ти сам здатен мріяти, то тобі вже з дитиною буде більш цікаво це обсуждати.
А який гарний вечір можна зробити, якщо сісти разом з дитиною, почати фантазувати про щось там.
Да.
Це може бути елементарна така розмова, коли хтось з батьківців, опікунів каже: слухай, а я ось мрію про це, а ти? А давай там пофантазуємо.
Як разом. Я можу порадити дуже класну вправу на цей рахунок, як можна для дітей зробити вечір, який буде цікавий і для батьків, і для дітей.
Угу.
Значить, це потрібно буде хвилин двадцять-тридцять. Треба взяти папір і долоньку руки.
Угу.
І, значить, обмальовує дитинка свою руку, і мама чи тато, можна всією родиною, я, до речі, робила так. З дітьми я собі теж малювала.
<laughs>
І, значить, що ми робимо? Великий палець е, обмалювали і потім пишемо. Великий палець – це найбільша мрія.
Угу.
І кожен пише свою. Е, потім там вказівний мрія про пригоди, е, середній мрія про навички, там, потім мрія про стосунки, мрія про добрі справи.
Угу.
Мізинчик. Ми, мабуть, опишемо внизу, прям дамо, да, десь в описі чи в коментарі цю вправу.
Так, так.
І я б ще радила на сьогоднішній день в умовах війни е, взяти зап'ястя, залишити оцю частину, теж обмалювати.
Угу.
І зап'ястя – це буде те, що нам е, дає фундамент. Віра в себе, тобто те, що нас тримає.
Угу.
І для дитини так само. Тобто дитина теж має написати, їй треба спитати, а що тебе зараз підтримує? Ну, вони часто пишуть батьки чи друзі, але зато вони знають, що в них є якийсь фундамент для створення цих мрій.
Угу. Опора.
І дуже класно цю руку розмалювати, все це підписати і повісити на якесь видне місце. І потім час від часу до цих е, листочків повертатися. Для чого? Щоб можна було обсудити, що в тебе змінилося, а може ти хочеш щось інше, ну, хто не може хочеш щось інше, а що в тебе змінилося, чи якісь ти зробив кроки, щоб досягнути ту чи іншу мрію, щоб отримати, бо мрія ж конкретизувати, бо мрія – це завжди ж перший крок до цілі.
Угу. Конкретизувати, так. Угу.
І таким чином батьки можуть стимулювати в дітях оце цілепокладання. До речі, я хочу повернутися і сказати про цілепокладання дуже важливий момент, що саме вміння мріяти формує в нашій, в наших когнітивних звичках вміння планувати і досягати цілей. Тобто це прям, це прям доказова історія, є досліди, які прям це доводять.
Серйозно? Тобто так, гіпотетично, якщо я непогано вмію планувати, і навіть іноді в мене таке відчуття планування, що мені не потрібно чітко все розписувати, в мене якісь...
Інтуїтивно.
Так, так, то це значить, що в мене було все плюс-мінус добре з мріями, так?
Що ти дозволяла, да, що ти мріяла і дозволяла собі мріяти.
Угу.
Бо е, насправді планування досить е, така зараз популярна тема, і не всі люди вміють планувати, і навіть не вміють, не можуть цьому навчитися як навику.
Угу. Угу.
От є люди, які планують, планують і не роблять, чи не планують взагалі. Да, тому ось е, це точно, я прям знайду, напишу в коментарях, який це був дослід про те, що саме ці мрії формують оце навик планування.
Угу. Вау. А, така цікава думка в мене виникла. Почула про планування, про мрії, і з'явилось в голові слово ціль, мрії, ціль, чи це якось пов'язано? Бо дуже часто починають дітей вчити досягати цілі, чи це треба якось прив'язувати до мрій, чи є мрії, які варто все ж таки залишити мріями?
Угу.
От як розібратися в цьому процесі?
Е, моя особиста думка, що в нас завжди мають бути мрії.
Угу.
Е, а чи досягнемо ми їх чи ні, покаже час.
Угу.
Але якщо в нас немає цілі, то ми не зможемо нікуди рухатися.
Угу.
Тобто є частина мрій, які, ну, ми і залишаємо для того, щоб відпочити. Да, от коли ти ліг, я всім раджу своїм клієнтам, з ким комунікую, просто мрійте перед сном.
Угу.
На будь-які мрії, як ви кудись полетіли, поїхали, хай ці мрії будуть, чи купили собі острів. Я, наприклад, мрію, що в мене буде острів, я там побудую дачу і буду перша, хто виростить українську редиску на ост... на, десь там на острові в якомусь океані. І це така мрія.
В мене теж є, до речі, в мене є такі мрії, вони а, мої дитячі, вони мої такі. Але а, перше я хочу, я мрію поцілувати кита.
Угу.
Друге, я хочу дістати перо пінгвіна.
Ну от.
Вони, а, вони такі наївні, це ж не, не цілі, так? Це просто от мрії. Мені дуже хочеться.
Мрія.
Мені дуже хочеться, щоб в мене було перо а, пінгвіна. А, до речі, забула перо фламінго.
Фламінго.
<laughs> І поцілувати кита. Я собі прям їх так сформулювала, час від часу я про них згадую і думаю, я зараз тут трошки цілей реалізую, але колись я туди поїду і...
Да. Бо виходить, оця віддалена така мрія, вона все одно е, трохи нас мотивує.
Угу.
Вона додає трохи внутрішньої мотивації і легкості. Е, ну, дивіться, ніхто ж в дитинстві не мріяв їздити на «Жигулях». Ну, давайте чесно. Але з часом ми почали зневірюватись.
Угу.
Нам почало здаватися, що все дуже важко. І ось тут якась все і обламується. От в цей момент, коли та це важко, коли оточуючі, коли батьки кажуть, да ну перестань, нащо там тобі той Мерседес, ну умовно кажучи.
Угу.
Е, вон там така сама машина і можна їздити. Зараз я чула особисто на майданчику, коли хлопчик розказував, як він буде їздити папі на кубіку, але він хоче кубік автомат, бо мама каже, що на автоматі краще. І тут папа йому починає розповідати, да ти знаєш, скільки він коштує, да скільки туди палива треба, да це ж ти будеш їздити від заправки до заправки. Ну, типу, не факт. <laughs> Можливо, дити... І цим самим він що робить? Він робить це неможливим.
Блокує.
І все. І тоді в дитини і не буде такої цілі. Тобто ось чому важливо мрії підтримувати, бо тоді, коли дитина думає, що ця мрія реальна,
Угу.
то він собі буде до неї досягати, він буде розуміти, зрозуміло, щоб мати таку машину, треба мати певний рівень доходу, мати там певну спеціальність, да, е, там краще вчитися, умовно кажучи, що треба робити якийсь крок. А якщо його обламають зразу і кажуть йому, ну не купляй собі кубіка, купи собі «Жигулі», ну не економні п'ять літрів на сто кілометрів, ну то куди дитині рости?
«Жигулі». Ремонтувати легко.
І які, да, і які тоді брати цілі?
Угу.
Яку ціль виставляти? Тому мрії і цілі, вони надпов'язані. І навіть за твою мрію про е, перо пінгвіна, да, чи поцілувати кита, ну, якби в тебе була сьогодні можливість по часу і по фінансам, я думаю, ти б її з легкістю реалізувала.
Так, я навіть знаю, куди треба їхати.
Вот, <laughs> бачиш, да?
Ну, спочатку їхати, потім летіти, плисти.
Да, тобто ось так і виходить. Тобто ця мрія наче наївна дитяча, але вона точно реалізуєма.
Так. Вона мене прив'язує до того моменту, що коли я а, зможу собі дозволити повністю відпочивати, реалізую все, що я задумала, я собі зроблю це, так.
Вот. А з часом з'являться якісь далі мрії.
Так. <laughs>
Тому, да, то мрія дуже пов'язана з ціллю.
То, шановні батьки, не блокуйте мрії ваших дітей. Ніколи не кажіть їм, що ви цього не досягнете, це нереально, або це неправильно чи погано. Погано чи правильно, це покаже час. А зараз допомагайте вашим дітям мріяти.
Да. Тут я повністю підтримую. І головне — мрійте самі. Бо коли ви будете мріяти самі, ви автоматично покажете дітям, як і мріяти, і ставити цілі, і їх досягати. І не реалізовувати, я б тут дуже зазначила, не реалізовувати власні мрії в лиці дитини.
О, яка цікава тема!
<laughs> Бо дуже часто.
<laughs> А, до речі, про власні мрії. Батьки іноді, не всі, але деякі, можуть почати з дитини ліпити відмінника. Вони починають ось це ж якось реалізовувати. Ок, не ок, <laughs> що з цим робити? Як це взагалі? Навчання та мрії, є там якийсь конект?
Е, да, до речі, е, коли дитина, е, коли ви розмовляєте з дитиною, і дуже раджу задавати такі в форматі мрії такі питання. Ким ти мрієш стати? Ким ти точно не мрієш ставати? І ким ти, ймовірніше всього, станеш?
Угу.
Бо коли дитина себе ідентифікує з якоюсь професією чи якоюсь спеціальністю, є теж дослід, дослідження, що такі діти старанніше вчаться. І тоді, більше того, батькам більше зрозуміло, на що давати ухил, які, які, які речі розвивати, подати необхідність навчання в цілому.
Угу.
Бо зараз же модно розмовляти про те, що три трієшники в нас мільйонери, а ми, відмінники, всі сидимо і нічого не можемо.
О, це теж, до речі, кейс.
Да, да. І е, виходить тут такий момент. Коли е, на своєму прикладі е, приведу, у мене донька хоче стати художником, і я їй е, дуже гарно пояснила, ми відкрили просто вступні іспити в університет, побачили там математику, українську літературу, мову, англійську. І таким чином я їй пояснила, що яку б спеціальність ти не вибрав, тобі все одно потрібно буде з тої чи іншої базової освіти мати навики і мати знання. Наскільки вони тобі знадобляться, це вже друге питання, в якому об'ємі.
Угу.
Але отримати ці базові знання, бо вони допоможуть отримати будь-яку спеціальність, яку ти захочеш в майбутньому.
Угу.
І коли батьки фокусуються п'ятірка, ну зараз не п'ятірка, зараз дванадцятибальна система, ну умовно кажемо, там п'ятірка чи тройка в дитини сваряться на дітей, заставляють їх вчитися, ні, ти маєш отримати п'ятірку. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день взагалі оцінка не завжди показник розумових здібностей дитини.
Угу.
По суті, оцінка – це суб'єктивна, суб'єктивне оцінювання викладача.
Угу.
Бо всі ми стикаємося з тим, що буває, дитина зробила десять помилок, і в неї там п'ять, А хтось три, і в неї там три.
Три. <laughs>
Да. Тому перед тим, як цікавитись, чому в дитин, в дитини низькі оцінки, спершу треба починати зі школи, розібратися, що скаже вчитель, бо вчитель має мати навик розуміти, є в дитини нахил до математики. Ну, якщо в дитини трійка по математиці, а в той самий час вона з легкістю розмовляє на трьох мовах,
Угу.
то, можливо, їй тої трійки для базового знання математики буде от вище криші.
Це правда.
Тобто не треба фокусуватися на оцінках як такових. Не робіть з дітей відмінників. Е, вже ми пройшли той час, коли нас всіх, от, знаєте, середній рівень. От у всіх мав бути середній. От найкращий клас в школі був, потім був середній і потім найгірший. <laughs> Ну, вони ж прям так формувалися. Так, там А-клас тут мають бути, да, всі відмінники, а там Б – четвірочники.
Так, так. Ділили.
Тому не робіть з дітей відмінників, робіть з дітей людей, які мають мріяти, які впевнені в собі, які розуміють, чого вони хотять, які готові для того, що вони хотять, прикладати зусилля. Ось це важливо. А якщо вони будуть просто вчитися, щоб мама з татом були задоволені і в них були п'ятірки, питання в тому, чи зможуть вони стати впевненими в собі і досягати того, що вони насправді хотять, буде дуже велике.
До речі, я про таке подумала, оце сортування, так, яке, слава Богу, відійшло. А, цікава така думка. От я за те, щоб діти були зовсім різні в класі.
Угу.
Різношерстні, різного рівня, різних здібностей бажано. Тоді там з'являється здорова конкуренція, і вона на всіх рівнях. Тут ти сьогодні поряд з якимось відмінником, хто класно вчиться, і ти хочеш його наздогнати, перегнати.
Угу.
Тут ти сьогодні з кимось в футбол граєш, хто класно зробив пенальті, ти хочеш його наздогнати, перегнати. Тут хтось класно співає, тут хтось просто вміє попіклуватися про себе, а хтось вміє навпаки зривати той урок, так? І в такому зрізі, так, є більше інформації стосовно того, як формувати свою особистість. Тому що діти в процесі цього формування, вони ж спостерігають теж, і вони теж роблять якісь свої певні висновки про себе, особливо, якщо поряд дорослі задають правильні питання вчасно.
Угу. Угу.
І от якщо в тебе різношерстний колектив, тобі є з чого формуватися. А якщо ти знаходишся в соціумі, який ам, має такий певний однаковий середній зріз по палаті, так, то ти фактично не маєш цієї можливості.
Угу.
А справа в тому, що шкільне життя, воно тимчасове, потім ми виростаємо, ми виходимо в соціум, де ми ще й при цьому контактуємо знову з різними людьми.
Так.
І коли ти виріс у цьому теплі, <laughs> такому середньому теплі, в комфортному, ти потім не розумієш, і себе важко знайти, так, серед цього всього, і людей зрозуміти довкола, як з ними взагалі бути.
Мгм.
Мені дуже близька, насправді, така думка. Але я подив... я дивлюсь на це не з позиції конкуренції здорової, е, а я на це дивлюся з позиції вміння комунікувати.
Угу. Так, це теж, воно ж.
Бо е, ми якраз сьогодні розмовляли про реальність, що є візуальне якесь суспільство, де всі ідеальні, де кожен робить, що хоче, і всі отак живуть, а, але є реальність, яка, з якою ми, ну, в якій ми живемо.
Угу. Так.
Якраз є мрії, що колись ми всі створимо це суспільство, де всі будуть добрі один до одного, а є реальність.
<chuckles>
І мені подобається формат, коли в класі різні діти, тому що тоді вони вчаться між собою комунікувати, це перше.
Так.
Вони вибирають свій рівень комунікації.
Угу.
Тобто вони плюс-мінус вже розуміють, з ким їм цікаво, з ким не цікаво.
Так.
І якщо, наприклад, умовно, яке, якась дитина, яка там дуже погано вчиться, там палить, ну, такі ж є однозначно. І коли правильні будуть задавати викладачі питання і правильно підсвічувати, то цій дитині буде як виправитися.
Угу.
І як стати іншою не на прикладі мами, яка свариться, чи тата, що не працює, а на прикладі і своїх колег по навчанню.
Угу. Так.
Тому це дуже корисно, ну, для всіх дітей. Тобто це, це дуже важливо для різних дітей, які б вони не були. Чому зараз з'являються навіть інклюзивні, да, діти беруть звичайні класи?
Так, так.
Для того, що це допомагає соціалізації. І той, хто там гірше вчиться, він буде тягнутися до тих, хто вчиться краще. А ті, хто краще вчаться, вони будуть вміти просто з усіма спілкуватися і підтримувати здорову, правильну комунікацію.
Так. Комунікацію.
Бо я помічала, не помічала, я маю такий кейс, де мама забрала дитину з класу, тому що вона почала вважати, що просто її дитині нема з ким там конкурувати і комунікувати, бо всі нижчі її. І вона зробила дуже велику помилку насправді, бо коли вона перевела дитину в інший клас, де її дитину не прийняли, бо вона вже прийшла з посилом «я все можу, я тут найрозумніший хлопчик там чи дівчинка», і їй довелося вернути цього хлопчика назад в той самий клас.
Угу.
Це така була тройна травматизація, хоча е, і це був посил від мами, не від дитини. І коли батьки приймають самі на себе ось це рішення, тут нема з ким спілкуватися, треба якийсь там супер інший рівень, вони цим самим, навпаки, руйнують комунікабельні, комунікабельні здібності дитини.
Угу. Здібності.
Так.
Бо дитина, ми маємо з усіма спілкуватися. Ну, нема такого.
Так, і ми, і це прям найкраще середовище, найкращий кейс, де ми можемо цьому навчитися.
Угу. Де можна? Да. Ще й підконтрольно. Тобто, виходить, ми, навіть якщо це переросте в якусь бійку, ну, теж всяке буває, то буде той, хто вчасно може роз-, розняти і правильно пояснити, і показати, як можна було це вирішити без бійки.
Так. Зможе допомогти.
Чим коли дитина росте в таких, ем, парнікових, е, парнікових умовах, вона виростає, її хтось б'є, вона не знає ні як відповісти, ні як вийти з того, ні як захиститися.
Як захистити.
Да. Е, повністю от цю ідею я підтримую на всіх рівнях.
А тим часом я хочу сказати, що в першій українській школі ми вміємо правильно концептуально працювати з мріями та пов'язувати їх з навчанням. Якщо ви хочете найкращого для вашої дитини, запрошуємо до нашої школи. Польсько-українська програма, посилена англійська, друга іноземна мова, і це лише маленький перелік наших переваг, штучний інтелект, робототехніка. Приходьте і дізнайтеся більше. Ми потрошечку підбігаємо до кінця нашого подкасту, і я би хотіла задати таке ключове питання. Скажи від першої.
А, е, від першої. Я дам пораду під час війни, якщо можна, від першої. Е, обов'язково необхідно з дітьми під час війни мріяти про те, що ви зробите через десять-п'ятнадцять років. Це, е, значно зменшить тривожність, по-перше, в нас, дорослих. Е, в нас буде можливість кудись втікати в свою мрію, і це дасть якусь певну стабільність дітям. Вони будуть відчувати, що ви вірите в це майбутнє, ви вірите, що все буде добре, і вони будуть цією мрією, е, створювати для себе захисний психологічний механізм. Тому мрії під час війни, вони необхідні і для нас, дорослих, і для дітей. От така буде порада практична.
<laughs> Дуже дякую. Дякуємо, що ви нас переглядали.